Ми приїхали в аутлет, заїхали на шляху додому біля Венеції. І, чесно кажучи, перший на шляху у нас завжди Інтімісімі, Кальчедонія, там, де ми купуємо шкарпетки, панчохи, колготи, всякі трусіля. Дівчата, я там пробула 1,5 години. Ну, я міряла, я собі хотіла купальників, але з купальниками якось не пощастило. Я вам хочу сказати, що я не зняла нічого для вас. Я просто тупо забула, в мене мозок відключився, мені треба було зробити шопінг, і я його робила зрештою. Але зараз покажу трошки інший шопінг. Тут нам потрібно чоловіку крокси купити. І покажу основну частину, до речі. Це основна частина, тому що Інтимісімі знаходиться трошки за рогом. Інтимісімі, Фальконьєрі і Інтренд – це Макс Мари аутлет. Мені здається, що деякі магазини ми заходимо тільки трошечки охолоднути, тому що спека десь плюс 38. До речі, капці, вони легенькі такі, прикольні. Але 23 євро. Ну, такое, не знаю. Ну, хоча у нас, напевно, що дорожче будуть. Так, проходимо, проходимо, проходимо. Ми насправді хочемо Лізки купити ще капці, приблизно ось такі. Але, зрозуміло, нам вже 33 розмір потрібен. Ці коштують... Не зрозуміло, скільки вони коштують, зараз подивлюсь. Дивіться, яка мілота. А, це Стени Сміти, до речі. І коштують вони 38 євро. Напишіть, це дорого чи не дуже, бо я не знаю. Мені для взуття то трошки дороговато, як на взуття з аутлету. Так, а оце обізянічі вже розміри. І вони коштують 31. Але купувати будемо на зворотньому шляху, тому що нога виросте за кілька тижнів, виросте нога, і я не хочу їх здавати. У нас вже була така історія.
Улюблений бренд моєї доньки. Тут вже осінь, залишки літа. Дуже хороші сорочки. 70 євро. Ну, знаєте, я можу і дешевше знайти. Я дуже не люблю дорогі речі, до речі. Прям тільки кашемір має право і сумки бути захмарно дорогими. Але справедливості заради треба сказати, що вони мають право бути шалено дорогими, якщо вони мені подобаються. Боже, яка кайфова штука. 75 євро. А це Єлізавета хоче собі комбез. І весь час теж його вибирає. Комбез 70 євро коштує, а сукня дитяча 60. Так от, я хочу сказати, що в принципі я за великим рахунком не дуже люблю дорогий шопінг, тільки кашемір і сумки. Ну добре, я не можу там взуття Hermes і Chanel знайти за знижками, а все інше я реально вмію знайти за дуже хорошим прайсом. Терпіти не можу переплачувати. Ну, жлобіна, коротше. Це мій улюблений магазин 70, який, власне, робить речі, про які всі завжди, якщо я купую і ношу, то всі питають, звідки він. Лізік, не балуйся, будь ласочка. Звідки ці речі? Це якість. І ті самі old money and quiet luxury style. От, до речі, Кітон, якщо говорити про quiet luxury, то це, звичайно, уособлення цього стилю. Але про це, я думаю, що я якось окремо поговорю. Сукня зі знижкою коштує 1000, майже 1400 євро. Отак. Ось це і є тиха розкіш. О, море.
Просто царство холоду і шоколаду.
Кофе пить в такую жару.
Легко. Тут дуже смачний шоколад, звичайно, але ми приходимо влітку сюди за морозивом. Особливо дехто. Так, я нарешті знайшла мені сюди. Аліска доїдає морозиво. Вона вже вся обділалась. Бачите? Царство. Так. Grazie, arrivederci. Все, ми виконали завдання татове. Він 2 роки намагається купити крокси. То грошей жалко, то старіше не зносилися. О, тепер нарешті будуть в нього нові. До речі, ще один бренд, який підтримує концепцію тихої розкоші. Розкоші. Колись розкажу.